Полетіла за вітром, відпустила від серця, розправила крила, усміхнулась собі. Так багато любові носила в скарбниці, вже можу віддати любов цю тобі. Іти не спинятись, ступати, радіти, сміятись відкрито, любити, любити, вже не просити і не чекати, служити і віддавати, мати терпіння, мати сумління, мати натхнення, мати смирення. Прийде, коли треба, відійде, бо зайве, зустрінеш, бо час, прийми, все твоє. Співай свою пісню, літай тільки в небі, тільки сміливих Бог все це дає.